Основна мета цього забігу – зібратися і нагадати про військовополонених. А конкретно сьогоднішня дата – це дата особисто мого виходу з полону, як рік тому я вийшов з полону.
Багато бігаю. І мої хлопці, яких я треную, вони теж багато бігають. Ну, поки я в відпустці, вони не бігають, падлюки. Раніше я бігав за донат, там, ну, першу банку пам'ятаю, як відкрив. І такий там, хто закине 5 тисяч, біжу півмарафон, типу, в честь вас. Хопа, раз закинули. А я відкрив банку, надію, що там їх хоча б за тиждень закрию. Потім дивлюся, другий донат. Хопа, ще один на півмарафон, третій на півмарафон. І це так за годину скинули по 5 тисяч 3 рази. Я такий, ні, ну мені то що, ну якраз коли виходів, ну, типу, роботи не було, я тренувався, тренувався кожен тиждень, там, по раз, по одному, по два на півмарафона бігав. Я там бігаю 20-30 кілометрів налегке. А тут в мене, ну, типу, спорядження там, 40 кілограмів, 50 кілограмів, більше. І мені з цим спорядженням сотку пробігти, це як, ну, 100 метрів, як, блін, декілька кілометрів на спринті. Саме основний мій страх – це лишитися та без ніг. Бо я бігати не зможу. Оце. Прилетить, прилетить, окей, це в моменті, а от міна буде неприємно.